Як допомогти дітям повернутися до шкільних буднів? Новий навчальний рік в Україні – випробування не тільки для школярів, а й для батьків та вчителів. Робити домашні завдання під час тривоги в укритті – знайома дітям практика. Але якщо онлайн це організувати легше, то у стінах шкіл такий процес може змусити нервувати. Є декілька порад, які допоможуть ефективно підготуватися до нових шкільних реалій. У родинному колі варто обговорити усі доступні форми навчання. Поцікавитися у адміністрації, які заходи безпеки будуть здійснюватися впродовж навчального процесу. Якщо форма навчання очна, розкажіть дитині, коли потрібно буде йти в укриття, що брати із собою та як поводитись, якщо під час сирени він або вона опинились за межами класу. Найкраще, щоб батьки разом з вчителем та школярем відвідали укриття школи. Попередньо ознайомившись із сховищем, дитині надалі буде психологічно легше. Прислуховуйтесь і слідкуйте за настроєм дитини. Кожен по-різному переживає травми та адаптацію. Дуже важливо, щоб у цей процес були залучені і батьки, і вчителі. Якщо дитина віку початкових класів, можна дозволити взяти з собою невеличку річ або іграшку з дому. Попередньо пограйтеся з нею, перетворіть на оберіг, але забороніть використовувати під час занять. Враховуйте також, що через умови підвищеного стресу поведінка школярів може відрізнятися від звичайної. Але не забувайте і про вікові кризи дитини, наприклад, підлітковий вік. Часто у дітей старшого віку можна спостерігати емоційні стрибки, підвищену тривожність, панічні атаки та нав'язливі думки. Якщо ви помічаєте такі стани, варто навчити дитину методам психологічної самодопомоги. Це можуть бути невеликі фізичні навантаження або дихальні практики. Вони дають можливість відволіктися, заземлитися та заспокоїтися. Найголовніше – говорити. Усе має йти через діалог, аби ви розуміли, як дійсно дитина почувається і яка допомога їй насправді потрібна. Вчителі також мають враховувати травматичний досвід своїх учнів. Цим дітям можна запропонувати додаткові заняття, але дуже обережно і тільки якщо немає на це медичних протипоказань. Які б складні часи ми не переживали, в наших силах знайти правильні підходи до дітей і допомогти їм. Головне – хотіти і прагнути цього.